Як бути енергійним та завжди тримати себе в тонусі? П'ять правил. Особисто мені дуже подобається п'яте, а яке зайшло і працює саме для тебе, напиши в коментарі. Для того, щоб бути енергійним, треба зрозуміти одну просту річ, що енергія – то не якийсь камінець, який валяється під ногами, і ви так, о, іду по вулиці, знайду собі енергію. Ні. Енергія – це те, над чим треба працювати. Ти повинен стати такою фабрикою, яка продукує енергію. А саме головне, пам'ятай, що лише одна людина в світі є відповідальною за твій рівень енергії. І це лише ти. Правило номер один. Якщо хочеш багато енергії, постав перед собою велику ціль. Енергія тебе буде даватись під щось. Якщо ти поставиш класну велику ціль, до якої ти будеш кожного дня потроху рухатися, якщо це справді твоя ціль, воно буде тебе надихати. Кожен дзвіночок, кожна зустріч, кожна дія буде давати тобі більше і більше енергії. Правило номер два. Для того, щоб отримувати багато енергії, потрібно що? Витрачати багато енергії. І тут, звичайно, нічого нам не замінить старих добрих фізичних вправ. Займись спортом будь-яким на системній основі. Це А. Насичить клітки твого організму кислородом, Б. Прокачає твою сердечно-судинну систему, що не тільки продовжить твоє життя, але й значно підвищить якість. Знайди, що тебе надихає: плавання, біг, та й навіть звичайна ходьба буде дуже для тебе корисні і в нагоді. Правило номер три – це сон. Ніщо так не впливає на рівень твоєї енергії, як гарний виважений графік. Тому для тебе дуже важливо зрозуміти і звернути увагу на якість твого сна, а для цього тобі треба звернути увагу на те, о котрій годині ти лягаєш спати, бо це саме головне. Коли ти зробиш для себе графік, при якому ти вчасно лягаєш, ти зможеш прокидатись у будь-який час, не використовуючи будильник. Правило номер чотири. Дуже важливе, означає те, що нашому організму дуже не вистачає вітамінів, мікроелементів та інших корисних речей, які, на жаль, ми вже перестали отримувати під час прийому їжі. І тому нам треба звернути увагу на те, що ми повинні отримувати їх е, з зовнішнього світу. І для цього, звичайно, я раджу використовувати БАДи. Особисто я перепробував дуже багато різних БАДів і зупинив свій вибір на БАДах біологічно активні добавки від компанії Fitline. Вони підтримують мене, надають мене енергію, закривають мене денну потребу у вітамінах, мінералах та інших корисних речовинах. Тому я можу підтримувати свій рівень енергії на високому рівні. І п'яте правило, яке дуже мене надихає і буде дуже корисним, це обов'язково кожного дня святкуйте свої перемоги. Кожного дня під вечір напишіть, що ви зробили класного, що було чудово за цей день, де ви зробили успіх.